Я ненавиджу автомобілі, в яких двері ти просто не можеш відчинити. Автомобіль дуже комфортний, дуже економічний. Як вони світять, це просто вау! Купляєте і вже просто їздите та насолоджуєтеся. Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія. Та у продажу та на відеоогляді в нас сьогодні преміальний німецький кросовер. Це в нас Mercedes-Benz G L C двісті двадцять D дві тисячі сімнадцятого року. А перед тим, як ми почнемо розглядати цей автомобіль, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та у коментарях обов'язково пишіть, чи був у вас такий автомобіль чи ні. Історія цього автомобіля розпочалася з того, що це був довгоочікуваний подарунок. І усі ви розумієте, з якими емоціями він був подарений та як він експлуатувався. Автомобіль у нас повністю офіційний, з повністю офіційною сервісною історією, доглянутий. Е, ну, над автомобілем просто навіть пилинки здували. А це ви можете приїхати до нас та перевірити. А, тож, друзі, давайте розглянемо більш детальніше наш автомобіль. Він в нас білого кольору, адже активна частина, повністю передня, в нас, е, загорнута у бронеплівцю. І, можливо, вам буде трішечки бачно, що трішечки відлічається колір, адже це бронеплівка. Автомобіль наш дві тисячі сімнадцятого року, це дволітровий дизельний двигун, повний привід, сто сімдесят кінських сил. До речі, автомобіль в нас повністю як зовні, так і внутрішньо, о, одягнутий у А М Дж пакет. Трішечки історії, як саме з'явився наш легендарний автомобіль G L C. Це наступник не менш легендарного G L K, адже у G L K, якщо ми побачимо, ось тут десь Артем, е, вставить фото, то G L K був більш такий рубаний, квадратний, трішки схожий більш на Гелендваген, то G L C в нас має більш округлі, плавні лінії, викуплі. Е, і це виглядає дуже, е, стильно, е, та, ну, дуже привабливо. І вони дуже лічать цьому автомобілю. Я, наприклад, би, ну, дуже хотіла собі мати такий автомобіль.
Переходимо вже до дизайну цього автомобіля. Перше, що хочеться відмітити, це фірмова решітка радіатора з величезним логотипом Mercedes. Її навіть з космосу буде бачно. Дуже гарно та динамічно виглядають ці хромовані деталі. Ось тут в нас воздуховідбійники. Також у нас ми відразу бачимо передні парктроники. Кліренс автомобіля складає вісімнадцять сантиметрів. Тобто ви на цьому автомобілі можете як і по місту їздити, і не будете черпати ніякі бордюри. Також ви можете виїхати на активну якийсь то відпочинок у ліс, у пісок, будь-куди. Поїхали далі. Ось тут ми бачимо, що в нас вже ел і ді Intelligent Light System фари. Як вони світять, це просто вау! І ще мені дуже сподобається, коли ви зачиняєте чи відчиняєте автомобіль вже у темну, о, темряву, то ось ця така рісничка, е, міжлінійна, вона світиться синім кольором. Обов'язково ми це вставимо та покажемо вам. Переходимо до бічної сторони автомобіля. Перше, що я хочу відмітити, це чорний нефарбований пластик, який буз-, буде захищати, е, кузов від якихось подряпин. Також в нас дуже гарна літня, вже ми переодягнули, гума Michelin, яка в нас на вісімнадцятих а ем джі рідних офіційних, е, дисках, я маю на увазі оригінальних. Гума в нас тут, е, двісті тридцять п'ять шістдесят. А, також, переходячи до бічної сторони, ось тут у нас також є плівочка. А, двері дуже легко відчиняються, закриваються, тобто вони не такі важкі. Я ненавиджу автомобілі, в яких двері ти просто не можеш відчинити. Тут все дуже гарно. Поїхали далі. Ось ці хромовані деталі навколо вікон також красиво виглядають. Не можу не відмітити ось цей такий е- гребінець, називаємо його так. Теж гарно виглядає. І поїхали вже подивимось, що нас там чекає позаду автомобіля, тому що задня частина автомобіля – це також немало важливо. Ну, більше в цьому автомобілі мені подобається саме задня частина. Ну, не знаю чому, ну, тому що виглядає все дуже привабливо, а, так, е, незвичайно. Також, е, горизонтальні світодіодні ліхтарі виглядають, е, вже впізнано, тому що саме такі, саме в Mercedes. Е, у автомобіля позаду є такий прищор, а, начебто автомобіль такий Попереду він такий добрий, а позаду він може показати кіхтики свої. Тут ми бачимо наш шилдик, також фоматик. І стосовно задньої частини, ось тут в нас пластик, а далі вже хромовані деталі. І, до речі, ось ці два патрубка – це просто для красоти, тому що труби знаходяться знизу. Також в нас є задня камера, задні парктроники. А я знаю, що зараз мене ці е, диванні експерти поправлять, що це не патрубки, а вихлопні труби, но ми для вас це залишимо. А давайте зараз перейдемо до багажного відділення. До речі, він в нас електропривід і відчиняється та-да-дам, п'ятсот п'ятдесят літрів. А якщо ми складемо задній ряд сидінь, то буде складати куб шістсот. Що ми тут маємо? Давайте подивимося. В нас є килимочок, сіточка. А ось тут в нас є літні коврики, також сіточка і ну, все, що потрібно у автомобіля, все тут є. Також ось тут в нас є така поличка. І ось подивіться, що це. А, а ось так от і ми складаємо задній ряд сидінь. Дуже зручно, якщо ви підійшли з пакетами чи з чимось, ось тут натиснули і все склалося. І подивіться, навіть ось це ще у плівочці. Мені, знаєте, це нагадує, як ото у бабуся та дідуся е, телевізор і пульт від телевізора був ось такий у м, поліетиленовому цьому пакеті. Е, телевізору вже двадцять-тридцять років, а пульт ще храниться ось тут. Так же само у цього автомобіля сто тисяч пробіг, до речі, я це не сказала, сто тисяч пробіг, а подивіться, навіть все у такому, нібито з салону виїхав автомобіль. Ну і не можемо не заглянути, звичайно, під капотний простір. Перше, що хочеться відмітити для дівчаток, що дуже легко відчиняється він. Вам не потрібно ламати нігті, ну, отак от натиснули кнопочку, він відчинився. Також це фішка Mercedes, яка розпочалася ще з старих автомобілів Mercedes, це те, що можна регулювати а, висоту вашого капоту. А, також, поїхали далі. Нагадаю, що це в нас офіційний автомобіль. Ось тут жоден болтик, нічого не крутилося, все у бездоганному первозданному стані. Автомобіль, нагадаю, що обслуговувався на офіціальному дилері, тобто ось тут в нас є е, нагадування, коли в нас робилося Т О, все, всі позначки на місцях, омивайка є. Ну просто все виглядає муа, блискуче.
Ну і трішечки вже технічних характеристик. Це те, що в нас тут дизельний двигун два і два, найнадійніший та найекономічніший, тому що витрати пального мають складати від шести до шести і п'яти літрів, ми це перевіримо. Також розхі-, розгін до ста буде складати вісім і три секунди, тому що в нас там є і спорт, і спорт плюс. З-, вже потім також все покажемо. Максимальна швидкість складає двісті десять, е, кілометрів за годину, також сто сімдесят кінських сил та чотириста крутного моменту. Нагадаю, що в нас ще також чотири матик, це повний привід. У автомобіль в себе взгорнув все, що може тільки бути. Так, ну і розпочнемо знайомство вже з серединою автомобіля стосовно задніх місць. А, перше, що хочу я відмітити, це те, що в нас шкіряний комбінований з алькантарою салон. Я дуже полюбляю анка-, алькантару, тому що, ну, це найкрутезніше, що може бути. Далі в нас чорна стеля, ось тут воздуходуйки, також у нас є підлокітник з підстаканниками і з ось такою нішею. Можливо, щось тут покласти. Далі, дуже багато місця, незважаючи на те, що в нас цей автомобіль не з самого великого класу, а, но я себе почуваю дуже комфортно, тому що попереду сиділа я, в-, зріст в мене сто шістдесят три сантиметри, но подивіться, скільки тут місця, ну просто тут усі помістяться. Також є ось така ніша. І стосовно, е, вставок алюмінієвих, дуже виглядає це преміально, стильно та красиво. Так, ну і розпочинаючи вже з місця основного, це місця водія. Е, перше, що хочу відмітити, те, що в нас такий не пластиковий, а дуже м'який, е, салон, е, нічого не тріщить. Е, це в нас, до речі, шкіра. Також алюмінієві вставки, е, в нас є підігрів передніх сидінь. Е, також, е, звичайно, в нас тут, е, трішечки електро, трішечки механічний, е, регулювання сидінь. І те, що мені дуже подобається, це кермо, тому що воно шкіряне. А, також тут у нас така перфорація, воно масивне, його приємно тримати. І взагалі-то я себе дуже почуваю комфортно, тому що я собі підлаштувала, мені все бачно. Також в нас тут сто вже одна тисяча пробіг. Автомобіль Знаєте, чим він цінний? Тим, що в нього не потрібно жодного вкладення. Тому що за автомобілем доглядали, тобто ви його купляєте і вже просто їздите та насолоджуєтеся. Вкладень ніяких не потребує, тому що ми вже зробили предпродажну підготовку автомобіля, була здійснена хімчистка та поліровка, і Т О також нещодавно робилося. Поїхали далі. В нас такий немаленький мультимедійний екран. В нас є, звичайно, Bluetooth, A U X, U S B, все це є, радіо. Також є в нас задня камера, ось вам демонструю. Нагадаю, що в нас є передні та задні парктроники. Ще мені дуже так прикалують ось ці е, воздуходуйки, ці такі кругляшки. Е, красиво та, ну, такого в ніякому автомобілі немає. Е, також у нас є режими руху, ось я вам продемонструю, ось тут вони загораються, в нас ось тут Individual, Sport Plus, Sport, Еко та Комфорт. Також мультимедію ми можемо управляти завдяки ось цьому блоку, так і сенсорно перемикати, і також ось цією шайбочкою. І давайте подивимось, який в нас тут розход палива. І ми бачимо, що середній розхід палива в нас складає п'ять літрів. Ну, це просто вау. В наш час це дуже цінно. Так, друзі, ну, що я хочу сказати, я цей автомобіль брала потестити, щоб відчути його. Пару днів поїздила і, ну, я просто закохалася, тому що це саме той автомобіль, мабуть, о, о якому мріє кожна дівчинка, щоб її хлопець їй подарував. Тому що в тому, в цьому автомобілю є все, що, ну, мені так точно потрібно. А, я себе відчуваю такою леді, яка вже досягла чогось у цьому житті, тому що автомобіль виглядає преміально, ви можете на ньому під'їхати куди потрібно. А, також автомобіль дуже комфортний, дуже економічний, ну, класний, і кросовер, і, ну, просто в ньому все є. Я закохалася в цей автомобіль, тому що керованість, плавність ходу дуже м'яка. Також, коли ви перемикаєте у коробку спорт, він стає таким динамічним, і ви можете обігняти, обганяти когось та наказати на дорозі. Ну, просто, я не знаю. Ну, хто мав е, честь поїздити на цьому автомобілі, той мене зрозуміє.
У автомобіля є, звичайно, така корисна функція, як круїз-контроль. Вона корисна, коли ви їдете між містами, також обмежувач швидкості. Стосовно підвіски, автомобіль, ну, всі, можливо, знають та читали, що він такий ж більш жорсткий, адже коли ви їдете по рівній дорозі, то він дуже гарно тримає собі дорогу, так як вкопаний стоїть. І, ну, це про вашу безпеку говорить, по-перше. А, ну, я не відчуваю, що він якийсь то жорсткий, мені, ну, не подобається, коли сильно м'який автомобіль. Ось, ось що я хотіла сказати. І також в нас є така приємна функція. Ой, подивіться, як ми легко пройшли цей, цього поліцейського. Також в нас є старт-стоп функція і в нас є автохолд. І також в нас є, у кожного Mercedes є така функція, як екстрене гальмування. Тобто, якщо буде біжати пішохід, чи, можливо, попереду вас різко затормозить авто, автомобіль, то ваш автомобіль також затормозить. А зараз, друзі, ми перевіримо, який саме розгін оцього спорткару, називаємо його так. І зараз ми включимо режим Спорт Плюс і поїхали. Друзі, ну це було надпотужно, динамічно. Нам обіцяють, що вон потрібен бути розгін до ста десь приблизно вісім секунд. Я вважаю, що десь вийшло сім і шість, сім і сім. Адже давайте не будемо забувати, що це кросовер, і взагалі-то це автомобіль не для того, щоб на ньому так ганяти, тому що, ну, взагалі-то ми по місту, коли їдемо, ну де ми так поїдемо десь сто плюс, на якійсь то трасі. Тож, найголовніше в автомобілі, я вважаю, щоб вам було комфортно, щоб він був за адекватні кошти, не дуже таким, не роздирав вашу кишеню, економічним та достойним вас. А саме цей автомобіль має всі ці пункти у собі. Отже, друзі, ось і підійшов до кінця відеоогляд. Якщо саме ти шукаєш такий автомобіль, чи, можливо, десь схожий за такими характеристиками, то я раджу тобі до нього придивитися, тому що це автомобіль, який поєднує в собі і комфорт, і сучасні технології, і динаміку, і елегантність, і сучасність, і він привабливий, і економічний, ну просто в ньому є все. Автомобіль з понятною історією, офіційний. Я, до речі, вважаю, що цей автомобіль в нас дуже легко відлетить та продасться. І взагалі-то я дуже полюбляю продавати автомобілі саме З ось такою історією та у такому стані. Тож приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Dnipro, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на територію автоцентру Вольво. До зустрічі та не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайки. Обов'язково пишіть зворотній зв'язок та напишіть, можливо, ви, е, у вас був такий автомобіль, чи, можливо, ви їздили на ньому. Обов'язково пишіть, ми вам відповімо. Та гарного дня! До зустрічі, бувайте!